Невже Оля Полякова розлучниця? У новому випуску «Дорослих дівчаток» співачка зізналася, що коли почався їхній роман з чоловіком, він був одруженим. Отакої, втім, на перших побаченнях сексу не було. За словами артистки, Вадік не хотів ображати Олю і брати її в статус коханки, тому навіть познайомив зі своїм заможним другом. Їхнє спілкування тривало, тримало, тримало?
Тривало.
Да, я поняла. Їхнє спілкування тривало, і згодом майбутній чоловік зірки підтримав її в момент, коли вона виходила з токсичних стосунків. Після цього між ними і почалися романтичні відносини. Після всіх цих перипетій ми вирішили бути разом, на що йому сказала: ти одружений. Але Вадік приймає рішення швидко, і ми почали разом жити. Закрутилося до того, що я завагітніла. У мене не було історії, що я хотіла за нього заміж, мені просто було з ним.